Вітаю на цьому відео. Сьогодні буду розповідати про скульптуру «Жив-був пес». Ця скульптура знаходиться у Києві за адресою вулиця Олеся Гончара, п'ятнадцять дроб три, з боку вулиці Стрітенська. Композиція розташована біля входу до сімейного вегетаріанського ресторану «Трі». Автор композиції – скульптор Володимир Заєць. Цю скульптуру відкрили у далекому дві тисячі тринадцятому році. Герої мультфільму Вовк і Пес відбиті в момент бенкету під столом на сільському весіллі, мабуть, в той самий момент, коли вовк, підкріпившись, каже знамениту фразу «Щас заспіваю». Персонажі виконані з липи, вкриті спеціальними розчинами та лаком. На столі, де сидять наші головні персонажі, зображений борщовий набір. Це морква, капуста, тиква та буряк. Я не зрозумів, чого тут тиква забула. Напишіть в коментарях, ви їли колись тиквений борщ чи ні. По центру скульптури знаходиться самогон «Многі літа». Біля вовка знаходиться куряче стегно. Він його їв, коли пес запросив його на весілля, щоб він віддячив за те, що він дав псу далі жити у господарів. Жив-був пес – радянський фільм режисера Едуарда Назарова, створений за мотивами української народної казки «Сірко». Вийшов цей мультфільм у далекому вісімдесят другому році. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.